У місті Боярка на Київщині полікували правічний дуб. Його вік майже 260 років. Фахівці-екологи створили спеціальні заглиблення у дереві для проживання птахів та облаштували там домівки для кажанів. Про це повідомляє арборист Володимир Ветроградський. Дерево постраждало кілька років тому під час буревію, розчахнулося. Боярський дуб – унікальний старожил міста, свідок багатьох подій. Його вирішили порятувати недаремно та поборотись за подальше життя. Відкрита деревна порожнина полікована. Старовіковий дуб тепер є прихистком із комфортними помешканнями для братів наших менших, з гарантією щонайменш впродовж наступних 50-60 років радувати містян.